Мабуть, кожен з нас хоча б раз у житті задумувався, чи не розпочати бува власну справу. Однак не кожен знає, які потрібно документи та куди їх подавати. Якщо раніше для того, аби зареєструватися підприємцем, доводилося обходити чимало інстанцій, це і податкова, пенсійний фонд, соцстрах, то тепер варто звернутися лише до державного реєстратора у центр надання адміністративних послуг.
Фізичній особі достатньо прийти до нас в реєстраційну службу і всі документи, необхідні зразки їх заповнення, вона може тут отримати і подати для реєстрації. Для реєстрації фізичної особи підприємця їй достатньо подати реєстраційну картку форми номер 10 і копію реєстраційної картки платників податків, тобто ідентифікаційного коду. Проплатити рахунок на 34 гривні. Це вона теж може зробити тут, в приміщенні є відділення банку, і тобто безпосередньо на місці може заплатити і отримати квитанцію. Зразки заповнення всіх реєстраційних карток, вони у нас знаходяться на інформаційних стендах, там є взірці, тобто людина сама без сторонньої допомоги може це зробити і подати документи для реєстрації.
У будь-якому випадку, чи з пакетом документів, чи просто для консультації, без інфобокса вам не обійтися.
Нажимаєте «Розпочати роботу», вибираєте, куди вам потрібно йти, чи це будуть фізичні особи, чи юридичні. Прийом документів, видача документів, консультація. Ну, тобто, що вам потрібно? Якщо ви вже маєте готовий пакет документів, ви можете зразу на прийом. Якщо ви ще не знаєте, обираєте консультації. Наприклад, ви обираєте прийом документів, у вас пише, яка дія. Чи це буде державна реєстрація, чи це вам треба буде отримати виписку, витяг або довідку. Просто на це все дається різний час для того, щоб прийняти у вас документи. Наприклад, ми нажимаємо державну реєстрацію фізичної особи підприємця. Це буде одна реєстраційна дія. Ми вибираємо і роздруковуємо талон.
на якому у вас буде написано ваш номерок і прогнозований час прийому, тобто у вас на 10:37.
Ось із цим талончиком ми прямуємо на другий поверх центру надання адмінпослуг та чекаємо своєї черги.
У вас на цьому талончику номер 116, 14 стіл, де буде показано синім на цьому моніторі. Тобто зараз обслуговується 86 номер за вашим столом.
А я наступна, так?
Так, ви наступні.
Вчасно та оперативно у нас прийняли документи. Тепер якихось 2-3 дні і ми стали повноцінними підприємцями. Всі документи, які засвідчують підприємницьку діяльність особи, отримують теж виключно у центрі надання адмінпослуг. В управління Міндоходів в області за відповідними довідками тепер ходити не потрібно.
Для платників, які включаються в єдиний державний реєстр юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців, для постановки на податковий облік не потрібно з'являтися до органів доходів і зборів, їм достатньо подати документи державному реєстратору для проведення державної реєстрації. Після того державний реєстратор надсилає до органів доходів і зборів електронні відомості про державну реєстрацію, і на підставі цих відомостей органи доходів і зборів беруть платника на облік. Довідка за формою 4 ОПП про взяття на облік таким платникам не видається. Замість того надсилається електронна квитанція до державних реєстраторів, і у виписці, яку надає державний реєстратор суб'єктам господарювання, містяться відомості про орган, в якому цей платник перебуває на обліку, дату взяття на облік, номер взяття на облік. Також у виписці державного реєстратора міститься інформація про взяття на облік страхувальника. Це все в електронному вигляді відправляється до державного реєстратора відомості як про взяття на облік платника податків, так і про реєстрацію його в реєстрі страхувальників.
До речі, з 1 січня 2014 року набрали чинності нові зміни до Податкового кодексу, якими передбачено надання нового сервісу для платників, які вирішили зареєструватися суб'єктами господарювання.
Вони можуть при проведенні процедури державної реєстрації також подати заяву для реєстрації платником податку на додану вартість, а також обрати систему оподаткування, спрощену систему оподаткування. Після того державний реєстратор в електронному сканованому вигляді цей документ надсилає до органу доходів і зборів. В органі доходів і зборів його розглядають, терміни, строки подання таких заяв, процедури розгляду заяв залишились такими ж, як у 2013 році. Тут змін жодних немає. Необхідно зазначити, що такий документ, як свідоцтво платника ПДВ, Суб'єктам господарювання не буде видаватися. Замість того оприлюднюються відомості на сайті Міністерства доходів і зборів. Ці відомості можна подивитися в інтернеті. І на бажання платника платник може подати заяву за встановленою формою для отримання витягу з реєстру платників ПДВ. 1 січня 2014 року відмінено також обов'язковість наявності обсягу оподаткованих операцій для платників, які виявили бажання зареєструватися платниками ПДВ. При цьому слід відмітити, що процедура розгляду заяв, строки подання цих заяв, терміни розгляду заяв залишились такими ж, як і в 2013 році. Що стосується платників-єдинщиків, то процедура розгляду заяв в органах податкової служби, які подаються державному реєстратору, аналогічна процедурі реєстрації платникам ПДВ. Скасовано також видача свідоцтва платникам, як платникам ПДВ, так і платникам єдиного податку. Натомість видається витяг з єдиного державного реєстру платників ПДВ або витяг з єдиного реєстру платників єдиного податку.
Записатися на прийом до реєстратора можна навіть не виходячи з дому чи офісу, а через інтернет. Ось головна сторінка Центру надання адміністративних послуг. Натискаємо «Зареєструватися на прийом». Далі вибираємо, який час та дата буде для нас зручною. До прикладу, середа, 12 лютого, реєстраційна палата, другий поверх, фізичні особи-підприємці, прийом документів, державна реєстрація. Вибираємо бажаний для нас час, до прикладу, 11:00. Вводимо своє прізвище та ім'я, номер телефону, а також натискаємо «Завершити реєстрацію». Отож, наша реєстрація успішно завершена, і у середу, 12.02 об 11 годині нас чекають на прийом документів. Тож подати заявку до фахівця через інтернет значно простіше і, крім того, планує ваш час. З кожним роком зростає кількість людей, які прагнуть розпочати власну справу. Загалом упродовж 2013-го органами управління Міндоходів області взято на облік більше 5700 платників податків. Начальник головного управління Міндоходів області Віктор Рахміль каже, як і в минулі роки, своїм позиціям Міндоходів не зраджує, тож мораторій на проведення перевірок малого бізнесу продовжується. Як то кажуть, неочікуваних гостей можуть чекати лише ті суб'єкти господарювання, які мають критерії ризиковості. Вже давно, каже Рахміль, податковим інспектором на ринку не лякають, адже цим бюджет не наповниш.
Ви уявіть собі, скільки зусиль, скільки часу, скільки людського ресурсу треба для того, щоб скласти на ринку протокол. В кінцевому випадку він дасть, ну, там 500 гривень штрафу в бюджет, так? Це людина працювала цілий день, невже не краще піти на одне велике підприємство, там, чи Фінансово-промислову групу відібрати, яка здійснює мільярдні чи мільйонні обороти і, маючи критерії ризику ті чи інші, ну, підставно піти, я маю на увазі, і забезпечити поступлення.
Навпаки, міндоходівці зараз активно проводять бесіди із підприємцями, аби знати їхні проблеми та враховувати побажання. 1 мільярд 59 мільйонів 22 тисячі гривень. Такими були поступлення до державної казни торік, повідомив начальник Івано-Франківської митниці Міндоходів Валентин Семенов. Цьому сприяли застосування IT-рішень та електронних сервісів, скорочення часу проходження митних формальностей, автоматизований безконтактний митний контроль та інше. Семенов каже, об'єднання митної та податкової IT-інфраструктури дозволило проводити моніторинг фактичного руху товарів від кордону до споживача в режимі реального часу.
На особливому контролі нашої роботи є боротьба з контрабандою, яка знижує конкурентоспроможність легально працюючого бізнесу. Всім відомо, що неможливо приставити, значить, біля кожної автомашини, біля кожного вантажу інспектора. І тому ставка робиться на сучасні IT-технології та рішення на дистанційний контроль, без втручання в поточну діяльність бізнесу і без зайвих перевірок.
Скорочено, каже Валентин Семенов, і час проходження митних формальностей при імпорті на 24%, експорті на 21%. З липня 2013-го запроваджено практику оформлення попередніх декларацій типу ЕА.
Що дозволяє здійснювати випуск товарів у вільний режим, які ввозяться в Україну безпосередньо після пропуску їх через митний кордон, без пред'явлення товарів до внутрішньої митниці. Івано-Франківською митницею Міндоходів у другому півріччі здійснено 204 таких оформлень.
Щодо перспектив, то однією з новацій, над якою працюють фахівці, це автоматизована митниця майбутнього. Там, каже Валентин Семенов, рішення про пропуск транспортного засобу прийматиметься повністю автоматизовано, без людського фактору. Подавайте декларації. З 1 січня стартувала кампанія декларування доходів громадян, отриманих у 2013 році. Від неї звільняються лише ті мешканці, які отримували доходи виключно від податкових агентів або ж від операцій продажу чи обміну майна, дарування при нотаріальному посвідченні договорів, за якими був сплачений податок на доходи фізичних осіб. Є категорія населення, яка повинна задекларувати доходи в обов'язковому порядку.
Обов'язкове подання та подання декларації громадянами, які мають право подати цю декларацію. Обов'язково подати декларацію громадянам, які отримали в минулому році доходи при виплаті чи нарахуванні яких не утримувався податок на доходи фізичних осіб, а також громадян, які отримали іноземні доходи чи доходи від неподаткових агентів, тобто осіб, які Зобов'язані за вас нарахувати і перерахувати податок на доходи фізичних осіб до бюджету. Мається на увазі у випадках здачі майна в оренду фізичним особам, не підприємцям, а також інші випадки.
Цього року, сподіваються міндоходівці, свідомих прикарпатців буде не менше, ніж торік. У 2013-му декларації про майновий стан та доходи подало близько 12 тисяч людей на майже 700 мільйонів гривень податку на доходи фізичних осіб. А от на тих, хто ігноруватиме деклараційну кампанію, яка триватиме до 1 травня цього року, чекають штрафи від 3 до 8 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. До речі, цього року задекларувати доходи можна в режимі онлайн.
Дуже зручний сервіс, в принципі, є автоматична звірка правильності введення даних, є підказки, в якій графі що саме вносити, посилання на відповідні нормативні правові документи. Громадяни для подання цієї декларації онлайн обов'язково отримати лише електронний ключ, який видається, нагадую, безкоштовно.
Крім того, цього року чекає таке ноу-хау для платників, як обговорення концепції загального декларування. Тобто жоден нормативно-правовий акт не буде прийнятий без узгодження з громадськістю. А свої думки з того чи іншого питання можна буде висловлювати знову ж таки в електронному вигляді на веб-порталі Міндоходів.